Ми можемо на сьогодні стверджувати про те, що в Івано-Франківській області реалізовуються соціальні ініціативи президента. Підтвердженням цього є виконання державних програм, обласних, районних та інших напрацювань. Так, станом на 1.07.2003 року державну соціальну допомогу сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам та дітям-інвалідам отримують в області 121,5 тисяч сімей. На виплату допомоги впродовж першого півріччя 2013 року надійшло 814,4 мільйони гривень. Для порівняння, як згадаєте, озвучував голова облдержадміністрації Михайло Васильович, що у 2012 році більше як 110 тисяч сімей у області отримали були допомогу. Загальна сума складала більше як мільярд 400 мільйонів коштів. За цей рік вже виплачено 814. Це є за порівнянні до аналогічного періоду 2012 року на 25% більше в сумі, воно становить 164,9 мільйонів гривень. Станом на 1.07.2013 чисельність одержувачів щомісячної грошової допомоги за долею за інвалідом першої та другої групи внаслідок психічного розладу становить в області 2728 осіб, що в 4 рази більше, як станом на 1.07.2012 осіб. І якщо за плановими показниками на 2012 рік передбачалось там 21 мільйон, то вже на 2013 рік на цю допомогу включається більше як 48 мільйонів коштів.
Соціальні ініціативи президента «Діти майбутнє України», нагадаю, були висловлені ним на засіданні Кабінету міністрів 27 лютого 2013 року. Це є великий блок питань, які стосуються різних сфер діяльності. І з тих сфер, які відносяться до сфери діяльності очолюваного мною департаменту, я виділю основних 8 завдань, які вимагають поєднання зусиль різних гілок влади для їх вирішення. Перше. Це забезпечення доступу кожної дитини до дошкільної освіти. Я на минулій колегії адміністрації про ці питання говорив, і от знову Юрій Петрович сказав, 21-го буде засідання колегії, де ми до цього повернемося. Не буду давати загальну характеристику стану, але ті проблеми, які треба сьогодні вирішити. Завдання полягає в тому, що впродовж 2013-2014 року повинна бути розширена мережа дошкільних навчальних закладів, що дала б можливість забезпечити місцями 85% дошкільнят, що відповідатиме європейським стандартам. На виконання цього скажу, що станом на 1 серпня 2013 року мережа дошкільних навчальних закладів області складає 380 дитячих навчальних закладів, в яких виховується близько 32 тисяч дітей. Крім того, 376 дітей дошкільного віку охоплено такою формою здобуття дошкільної освіти, як соціально-педагогічний патронат. Організовано роботу 369 груп для дітей дошкільного віку при загальноосвітніх навчальних закладів, в яких охоплено 5 тисяч дітей, з них 4,5 тисячі дітей на селі. Різними формами дошкільної освіти, відповідно до статті 9 Закону України про дошкільну освіту, охоплено 100 дітей дошкільного віку. До кінця 2013 року заплановано розширити мережу дошкільних навчальних закладів шляхом завершення будівництва чотирьох, і ми два заклади будемо відкривати в Рогатинському районі вже в цьому місяці, капітальних ремонтів восьми, реконструкції шести дошкільних навчальних закладів.